Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість – політичний експерт Володимир Фесенко. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
В центрі уваги події тижня нинішнього, який закінчується, але почнемо з головної події не лише за кордоном, а яка й стосуватиметься так чи інакше України тижня наступного. восьмого листопада новий президент США стане відомий. Ну, ризикнете дати прогноз? Зараз уже не тільки в Сполучених Штатах.
Ні, не ризикну. Чесно скажу, не ризикну, тому що зараз ситуація хитка.
Якщо все-таки переможе Дональд Трамп, то що, у Володимира Путіна з'явиться свій черговий, був хто там, друг Сільвіо, друг Герхард, можна чимало перелічувати західних колишніх лідерів. Друг Трамп буде, друг Дональд?
Але от ви правильно звернули увагу, да, колишніх лідерів. Ага. Да, <laughs> да, тому що якщо, як тільки вони починали занадто дружити з Путіном, якось раптом переходили в статус колишніх. В даному випадку не така проста ситуація. Я думаю, що дійсно, і це не приховується в Росії, симпатизують Трампу. І, як кажуть деякі російські експерти, з Трампом буде більше вікно можливостей, діапазон можливостей. І буде спроба домовитись. А от чи буде вона вдалою? Насправді, мені здається, от проблема Трампа, чому він так багатьох лякає, і не тільки в Україні, він не передбачений, нема досвіду, нема стійких, чітких політичних установок і, скажімо так, чіткого розуміння, як він буде діяти. І не тільки по Україні, в розв'язанні сирійської проблеми. Його заяви по НАТО, наприклад, по союзниках з НАТО, багатьох злякали, тому що США – це стовп НАТО. І якщо він почне різко змінювати політику США і фінансування цього альянсу, і, ну, взагалі в стосунках з союзниками, це може привести до несподіваних наслідків. І саме тому от, може бути такий період знайти спільну мову, але якщо не вдасться, або якщо Путін почне нагинати Трампа, або примушувати його до дій, які не відповідають національним інтересам США, то Трамп може кинутися в інші крайнощі. І якщо Трамп буде робити якісь речі не тільки в зовнішній, але й внутрішній політиці, які можуть зруйнувати саму систему, то я не виключаю спротив цієї системи аж до імпічменту.
Аж до імпічменту.
Да, да, да.
США прописана ця процедура на відміну від України.
Тому дійсно отут от головна проблема – непередбачуваність Трампа. Але я б не, не поділяв думку тим, що все, це буде перемога Путіна однозначно. Тут можуть бути абсолютно різні варіанти. Просто спочатку дійсно спроба домовитись, знайти якийсь компроміс. І тут нам варто, ну, скажімо так, бути настороже і відпрацьовувати різні варіанти, Б, С і так далі. Да, але потім може бути навпаки сплеск ворожості.
До речі, от в ефірі Радіо Свобода цього тижня була посол Сполучених Штатів в Україні пані Йованович. Вона казала, що поки що США не збираються долучатися до нормандського формату. То що, так і буде в цьому форматі? Франція, Німеччина, Україна, Росія і все.
Дивіться, знаєте, от щодо форматів, насправді тут така непроста ситуація. Навіть росіяни визнають, що США беруть участь в переговорах. Просто вони не напряму беруть участь в переговорах. Паралельно, вони причому достатньо активно. Вони ведуть переговори і з нами, і з росіянами. Ну, відома місія Вікторії Нуланд. Правда, відразу і чесно скажу, місія, яка сприймається дуже неоднозначно. Тому що, да, в першу чергу в Україні, оскільки, ну, деякі навіть американські експерти про це говорять, але, знаєте, занадто вже такими <laughs> близькими стали стосунки пані Вікторії Нуланд і відомого в Україні пана Суркова.
В Україні. Вже дуже відомо, про це ми поговоримо.
Да, да, да. Ну, це, да, це окрема тема, да, це такий новий популярний жанр.
Теж листування. Ми її порушимо обов'язково.
Да. Але от американці активно працюють, переговори ведуть, будь-яка зустріч. От пройшла зустріч в Берліні, після цього віце-президент США Байден зателефонував Порошенка. Взагалі регулярні телефонні розмови, як з країнами, з лідерами країн нормандського формату і з США.
Байден колись сказав, що він спілкується з Петром Порошенком частіше, ніж зі своєю дружиною.
<laughs> Ну, не знаю, да, як часто він з дружиною спілкується, але те, що е, у нас ніколи, між іншим, не бувало такого постійно регулярного контакту з американськими лідерами. Е, фактично, якщо не кожен тиждень, то е, максимум це один раз на два тижні є телефонна розмова, плюс зустрічі і очні, коли наш президент буває в США.
Тобто роль Сполучених Штатів, ви вважаєте, у регулюванні на Донбасі достатньо велика?
Вона достатньо велика. Просто американці визнали, да, от є мінські домовленості, у нас багатьом вони не подобаються, але є мінські домовленості, і, в принципі, вони е, е, погоджують і координують е, свої переговори з європейськими партнерами і з нами.
Ну що ж, проанонсований Владислав Юрійович Сурков, <laughs> цей Сурков лікс не припиняється, чергова порція нібито приналежних оцьому радникові наближеному Путіна діячеві стала відома в Україні. Ви, наскільки я пам'ятаю, коли ще перша порція була, е, ну, неоднозначно поставилися
Неоднозначно я оцінив, да. Я скажу так, і деякі, ну, що мене е, насторожувало, е, ну, те, що оприлюднені були файли, а не саме листування. Потім з'явилося листування. І я поділяю думку тих експертів, які кажуть, що такий масив листування навряд чи може бути підроблений. Окремі файли, ну, між іншим, от по листуванню Хіларі Клінтон і її помічників теж саме кажуть, да, що можуть бути підроблені окремі файли. От тут є нюанси. Е, проте, в принципі, от документи по Закарпаттю, е, загальний масив документів, зокрема по сепаратистських республіках. Навіть от я дивився інтерв'ю Ходаковського, одного з польових командирів, да, Е, Він підтверджує, да, що, в принципі, там багато інформації відповідає дійсності, тому я, скажімо так, брав би до уваги це листування, просто, як і завжди, будь-яке джерело, я як колишній історик, який вивчав, був такий у нас предмет істочниковедення.
з діячів так званої Д Н Р.
<laughs> Да, так от, треба аналізувати кожне джерело, да, перевіряти інформацію і потім робити висновки.
Ну, зокрема, щодо так званої Д Н Р, ну, цього Ходаковського, він там не в фаворі зараз, йому, мабуть, не повторити долі Муторили, так званого. Так, але справа не в ньому, інший діяч, ну, теж маріонетка, але оприлюднено було в цьому листуванні Суркова, що він хотів би, пан Пушилін, поділити Україну на три частини, так звану Новоросію, Малоросину, Малоросію і Галичину.
Да.
Це може бути в планах Кремля, не в Пушиліна, звісно.
Да. Я скажу так, що е, насправді, я думаю, що от такі плани, вони відповідають світогляду і уявленням про Україну, навіть історичним, таким політичним, е, культурним уявленням е, російських нинішніх керівників про Україну. Вони вважають, що Україна – це штучне утворення. Вони, ну це, між іншим, не тільки до України. Така ж сама, таке ж саме ставлення до Казахстану, наприклад. А от таке уявлення, що є Галичина, яка така близька до Польщі, окрема, да, є Малоросія, ну, знаєте, тут, я думаю, пам'ять про Гоголя спрацьовує. Да, і Нова Росія, да, оці нові землі, які там з Потьомкіном пов'язані і так далі, де більше росіян, вони вважають своїми. І саме тому вони спробували запустити цей проект політичної, ідеологічної Новоросії.
Але навіть на офіційному рівні в Москві вже не говорять про Новоросію.
Так тому, що він провалився, проект провалився, він не спрацював. Вони ж думали, що автоматично, що буде такий парад.
Кримський сценарій.
Крим був тригером, спусковим гачком. Вони думали, що от натиснули на кнопку, і дійсно воно певною мірою спрацювало, особливо на Донбасі. Але думали, що автоматично почнеться хвиля. Одеса, Харків, Дніпропетровськ і так далі. І Україна розколиться. А цього не відбулося. І це їх здивувало. І коли вони побачили вже через декілька місяців, що проект не працює, тоді вони поміняли тактику, закрили цей проект. Я не думаю, що повністю і остаточно, тому що, знов-таки, Сурков. Якщо Суркова така була ідея, а він дуже схильний гратися от в такі маніпулятивні ігри. Між іншим, от я одну деталь додам. Я в тринадцятому році, от нещодавно був в Валдай, а я в тринадцятому році от до наших драматичних подій був на такому форумі.
В Росії. І Путіна слухали?
Да, і я там е, слухав, да, і між іншим там, е, да, да, ну, то окремо там, але о, тоді, між іншим, українська тема, вона лунала дуже сильно, була дискусія з Романо Проді у Путіна, е, і от зневажливе ставлення до України, до українського питання якраз тоді проявилося.
Чи <laughs> ви Путіна бачили? <laughs>
Але от тоді я розмовляв з одним з російських дослідників, який в Будапешті працює, і він мені тоді казав, о, Сурков тоді тільки був призначений помічником Путіна, він казав, от придет Сурков, він вам покаже.
Ага. Да. Ну, він тоді прогнозував, що буде російська партія створена в Україні, а виявилося, замість російської партії, ну, після Майдану вони створили російську весну і оцю Новоросію. Але сам е, підхід, це сурковський підхід, от Новоросія, це, я думаю, його ідея. Да, вона не спрацювала, я думаю, що її тільки відправили в архів, повністю не закрили. А як політичний проєкт він заморожений, і вони використовують Донбас як інструмент, да, як важель, як інструмент тиску на нас і як предмет переговорів з Заходом.
Важіль, така нитка, на яку смикати. Як ви вважаєте, Захід схиляється, от уже ж скоро буде, ну, три роки, початку Євромайдану, початку війни. Захід все-таки умиротворює агресора Росії, чи все ж таки грає вдовго і намагається покарати агресора?
Знаєте, сумну річ скажу зараз, мені здається, у Заходу нема чіткої, жорсткої принципової позиції. Я от зараз вже нема таких розмов, хоча вони присутні так латентно, приховано. А в дві тисячі чотирнадцятому році треба знайти такий варіант, як зберегти обличчя Володимиру Путіну.
Угу.
Тобто підхід до компромісу з Путіном, він присутній. І тоді, і зараз просто або він виходить на перший план, або трошки його відставляють в сторону.
Доречна аналогія з тим, як західні лідери намагалися вмовити іншого відомого політика, який руйнував весь світовий лад, Адольфа Гітлера.
Да, да. Да, на жаль, да, оцей підхід Чемберлена, от якщо згадувати конкретні історичні постаті, да, він спрацьовує в даному випадку і не враховують, от що дивно, не враховують уроки історії.
Зараз є на Заході Черчиллі свої.
Е, ну, знаєте, в такому прямому е, прояві нема, на жаль.
Та що ж, Путін перемагає?
На жаль.
Бере гору?
Ні, ну є, скажімо так, є е, лайт-версія Черчилля, це Ангела Меркель. Да, вона не, не виступає за жорстку політику е, е, протистояння з Путіном. Вона більш прихильник більш гнучкої лінії, і вона не відкидає варіанти домовленості, але вона не вірить Путіну. От е, це відчувається. Після дві тисячі чотирнадцятого року вона Путіну не вірить. Дехто на Заході ще вважає, що з Путіним можна домовитися, що він договороздатний. Вона так не вважає, але все рівно прагматично шукає якісь компроміси. Як мінімум, от завдання мінімум, домовитись так, щоб він не рухався далі.
Угу.
Да. І це е, фактично Захід цього не визнає офіційно, як і ми, між іншим. Е, Але як варіант такого посереднього вирішення конфлікту, це його заморожування або напівзамороження, щоб хоча б не було активних бойових дій. Проте все ж таки Захід намагається реалізувати ідею з мінськими домовленостями. І от це проблема, тому що в повному обсязі, на мій погляд, їх реалізувати неможливо. Ми до цього не готові і політично, і психологічно. І Путін, я думаю, не піде на варіанти реально компромісні. Він не хоче віддавати нам Донбас, він хоче е, використати Донбас для того, щоб зберегти всю Україну під своїм контролем. А це не вийде. І саме тому от, виникає ефект зависання і, ну, скажімо так, реальна утопічність мінських угод.
Ефект зависання вигідний Україні чи ні?
Знаєте, певною мірою ми скористалися. Не скажу, що сто відсотків, але вдалося відновити армію. І зараз наш потенціал обороноздатності набагато краще, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз там якраз отакий є ефект, коли е, кожна з сторін, і ми, і інша сторона не може е, організувати такий великий наступ. Е, і тому є паритет сил. Саме тому от, е, зберігається певна стабільність. Стріляють, але лінія розмежування вже півтора роки не змінюється. І це, в принципі, певною мірою позитивно, тому що нема великої війни. Але, на жаль, є ризик, що це може затягнутися на роки. От іноді порівнюють з Придністров'ям.
Так.
Це, на жаль, от кажу, на жаль, тому що там нема війни.
А що це?
Да.
Боснія?
Ні, більше це нагадувати може Карабах.
Потенційно. Карабах.
Карабах. Або мікст. От знаєте, у нас завжди нестандартна ситуація. Україна – країна парадоксів, і от навіть цей конфлікт, він гібридний в усіх проявах. І навіть миру і перемир'я немає, є гібридне перемир'я. Чому мікст Карабаху і Придністров'я? Карабах в тому сенсі, що стріляти можуть роками через лінію розмежування. А Придністров'я в тому сенсі, що можуть торгувати. І стосунки активні, просто неофіційні.
І зараз у Молдові може перемогти проросійський кандидат на виборах.
Ну, там інша ситуація. Думаю, що Додон, якщо він переможе, знаєте, це <laughs> такий варіант, от іноді жартують самі молдовські колеги, кажуть, що це молдовський Трамп. Він непередбачуваний.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є політичний експерт Володимир Фесенко. Багато про міжнародні події говоримо, хоча, звісно, пов'язані з Україною, але суто українські події. Е-декларування, депутати хотіли спочатку підвищити собі зарплату, потім передумали. Всі ці подарунки від Святого Миколая, задекларовані храми. Як ви вважаєте, це от буде галас у Фейсбуці хіба що, і люди забудуть, чи вибори це запам'ятає, і потім це у щось виліться у ставленні до влади?
Ну, насправді, знов-таки, от парадоксальність, суперечливість української політики і в цьому також проявиться і проявляється. Я думаю, що процес і декларування, електронного декларування буде продовжуватись. Але от, оскільки він і в технічному, і в організаційному сенсі виявився не таким простим, і купа проблем з'явилася, тому я не виключаю, що через певний час буде спроба скоригувати його, можливо, трошки спростити, зупинити повністю або ревізувати сам процес і сам принцип декларування в такому обсязі, я думаю, не вдасться. Зокрема, і під тиском Заходу, і під тиском громадянського суспільства в Україні. Але от очікувати, що от вся ця інформація гучна, скандальна, з великими сумами готівки, розкошними аксесуарами, що це все призведе до анігіляції нинішньої політичної еліти, це трошки наївно.
Ні, гляньте, таке слово, що ви маєте на увазі?
Е, да.
Її, ну, розпаду фактично.
Ні, ну, фактично, самодискредитація, да, самодискредитація.
Самодискредитація. Угу.
Коли будуть голосувати зовсім за інших. На превеликий жаль, я тут не оптиміст, тому що є психологія соціального патерналізму у багатьох наших співгромадян, і за багатих політиків, багато в прямому сенсі, з точки зору їх статків, голосували і раніше. От, знаєте, на жаль, є такий підхід, да. Він, навіть люди казали, я знаю це по опитуваннях і навіть з прямого спілкування, кажуть, він же краді, злодій, він в тюрмі був, так він же допомагає. Він допомагає. Саме тому за Януковича голосували, голосують за мажоритарників багато. Між іншим, за Порошенка, да, за, Порош...
За Черновецького мера.
за Черновецького, за Порошенка там трошки інакше. Не тому, що він допомагав, да, тут президентські вибори, але успішний, досвідчений управлінець. Люди фактор, чинник успіху, вони сприймають як, знаєте, як критерій самодостатності. Якщо він заробив для себе, він може попрацювати і на Україну, не лузер, да.
Не лузер.
І тому от цей підхід, він дуже сильно працює. Безумовно, осад залишиться, як в тому анекдоті. Да. І якщо б вибори були зараз, найближчим часом, це б дуже сильно спрацювало.
Як ви вважаєте, ця ситуація в Україні? Війна триває, боротьба з корупцією неоднозначно сприймається і так далі, і так далі. Е, народ втомився і готовий проголосувати, аби не було гірше, чи навпаки роздратування у Порошенкові велике?
Ну, щодо і перспектив, і шансів Петра Олексійовича на президентських виборів, виборах дев'ятнадцятого року, якщо все буде своєчасно, да.
дев'ятнадцятого. Все, що може змінитися.
Я б зараз не поспішав з висновками. От е, краще аналізувати, прогнозувати десь не, не раніше, ніж за рік до виборів, тому що багато чого може змінитися. Е, Але, ну от я просто суто теоретично скажу, давайте згадаємо історичну аналогію. дев'яносто дев'ятий рік. Криза в країні. Зараз ми хоча б потроху починаємо виходити з кризи, а тоді криза в країні, дуже складна ситуація. Але чітко вибудована президентська кампанія, виведені в другий тур з Кучмою Симоненка, да, і Кучма переміг.
Симоненко, Кучма.
Захід тоді України голосував за Кучму, не дуже його люблячи, не довіряючи повністю, але краще Кучма, ніж Симоненка.
А хто може таку роль для Порошенка зіграти?
Я скажу, Юрій Бойко.
Такого Юрій Бойко.
Юрій Бойко, да. Да. Ну, там різні варіанти можуть бути. Я вам скажу, насправді варіанти є. Ну, от е, дехто каже, а от Вакарчук, да. Ну, Вакарчук, да, може, хоча якщо він захоче, я не впевнений, да, да.
Славко? Ну він же ж від депутатства відмовився.
Да, і він, мені здається, що політика – це не зовсім його. Громадська активність, так, да, як і у Руслана свого часу. Да, але просто чому згадав про Славка, якщо, наприклад, от там умовлять його брати участь, він може відібрати голоси у кандидатів, які будуть спиратися на електорат в Центральній Західній Україні. І оце може допомогти.
Тобто, дивіться, ви маєте на увазі, Славко відіграє роль такого вигідного візаві для Порошенка, а не для перемоги?
Тобто варіанти... Ну, може, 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 може. Дехто вже зараз на цей варіант натякає, я знаю.
Може.
Але, знов таки, зараз зарано ще е, робити висновки. Просто я кажу, є потенційні варіанти. Вони можуть спрацьовувати, можна, скажімо так, закладати певні політтехнології, Хто з кандидатів, яку роль буде відігравати і так далі. Але на сьогодні, безумовно, головні, скажімо так, конкуренти – це Порошенко і Тимошенко, і боротьба оцих двох, під, скажімо так, двох ідеологічних навіть ліній, прагматична лінія, скажімо так, реформаторська консервативна, я б сказав, це Порошенко. Тому що стабільність – це головне, боротьба з корупцією, але еволюційна скоріше, і по реформах також, да. І є, скоріше, популістський підхід з боку Юлії Володимирівни.
Юлія Володимирівна не бере гору, ні? Деякі соціологи це констатують.
Ні, ну вона або має приблизно такі ж рейтинги, або трошки випереджає Порошенка, але от саме популістський підхід, зокрема до реформ, він трошки лякає наших західних партнерів і частину української публіки, тому, тому я б не наважився сказати, от хто саме переможе. В чотирнадцятому році, наприклад, от якраз Тимошенко була зручним конкурентом для Порошенка.
Зазнала нищівної поразки тоді.
Зараз не дуже. Да, тому що її не хотіли, бачите. Зараз більше критики і критичного ставлення до самого Порошенка, але все рівно я б його не списував.
Відставка Аласанії, що? Суспільне мовлення в Україні ніколи не може бути, і для влади потрібно цей канал У Т один?
Ні-ні-ні, я б, ні, я б не поспішав. Ну, щодо самого мовлення, от давайте так трошки забудемо про Аласанію. В історії з суспільним мовленням, я думаю, проявилась та ж сама історія, яку ми бачимо в інших інституціях. Що і як можна реформувати. От, на мій погляд, ще раз проявилася традиційна для нас проблема. Коли створюється новий інститут, як, наприклад, НАБУ або спеціалізована антикорупційна прокуратура, вона більш активно працює і там більше нового потенціалу. Коли реформуються старі інституції, наприклад, та ж сама Генпрокуратура, є певні зсуви, ми бачимо, да, але навіть суттєве оновлення кадрів керівних все рівно не призводить до революції. Розумієте? Інерція організаційна, інерція, вибачте, термін скажу соціологічний, габітус, звички, образ життя е- і так далі. Да, от все це так сильно працює, що е- зареформувати стару інституцію дуже важко, а іноді неможливо. І така сама історія з О Т один е- або з Першим національним. Перетворити його просто так в суспільне мовлення не вдається. От ця інерція старих звичок, організаційних форматів і тому подібного, кадрового, можливо, потенціалу.
Але не поховано проєкт суспільного мовлення.
Я думаю, що не похована. Я думаю, що просто Аласанія втомився певною мірою. Плюс, от, ну, скажімо так, тут проблема боротьби за кошти, за бюджетні кошти. Я не знаю точно, чи думав він, що це спрацює, але от схоже на те, що все ж таки він психологічно втомився і вирішив просто скористатися нинішньою ситуацією. Можливо, і в інших кабінетах вирішило, що настав час і зручна можливість поміняти Аласанію. Але от зараз буде...
Це кабінет президента, на ваш погляд?
Ну, в тому числі, можливо. Навіть якщо в президентській команді, я не знаю точно, але навіть якщо там виникла думка, що можна поміняти Аласанію на свою людину, питання на кого? Не всяка людина пройде зараз.
І ми бачимо все ж таки от вплив і наших західних партнерів, а для них проєкт створення суспільного телебачення – це теж одна з головних реформ.
Як і електронне декларування.
Да, да, і вони цьому приділяють велику увагу. Тому я думаю, що і на кадрові питання вони теж будуть звертати увагу. Потім активна позиція громадянського суспільства. Я взагалі вважаю, що зараз варто шукати е, фігуру з реформаторським потенціалом, достатньо потужним, і в той же час політично нейтральною. Політично, я не знаю, можна чи ні, але варто спробувати.
Пане Володимире, от проект «Радіо Свобода», в тому числі «Схеми», виходив на У Т один, якщо називати цей телеканал.
Да.
Той же Аласанія підтвердив, що це було великою проблемою.
Ні, ну я, я, я абсолютно згоден, що це могло викликати роздратування.
Тиск чинився на Аласанію.
От саме ця програма і з боку президентської команди, але казали, що там були е, і в Народному фронті певними деякими випусками незадоволені. Безумовно, такі програми будуть дратувати, але не лише ж програма «Схеми» була на цьому каналі. Процес реформування там був дуже складний. І він стосувався не тільки телебачення, там навіть організаційний. Я чув це від експертів, які, скажімо так, збоку, які пов'язані, з, зокрема, з європейськими інституціями. Вони казали, що дуже складний процес от, саме організаційного перетворення. І тому тут варто шукати саме людину, яка б мала дуже сильний, потужний менеджерський потенціал і ідеологію реформатора, яка б знала, як це зробити. От вийде чи не вийде, це інше питання. А от якщо будуть політичні ігри, поставити свою людину, я боюся, що це просто посилить політичну напругу.
І останнє запитання нашої розмови, пане Володимире, знову ж таки, в контексті цього оприлюдненого листування пана Суркова. Ви, коли ще була перша порція оприлюднена, згадували цих українських, якщо їх так можна називати, політичних експертів, які зараз осіли в Росії, постійно беруть участь в російських пропагандистських каналах.
Да.
І один з них, наприклад, Іщенко, ще чотирнадцятого року закликав про до атаки Росії, наприклад, на...
Да. Це жах. Те, що писав тоді він, да, да, він закликав от якраз до війни, щоб на Київ пішли. Да. Це, от, на мій погляд, це просто як людина, яка, ну я розумію, там різні, він там з Табачником працював, ну то таке, да, неважливо, да, з ким і як він працював, але коли ти закликаєш, от, щоб інша держава, да, пішла війною на твою країну, на, на твоє рідне місто фактично, да, ну це, на мій погляд, просто е, злочин. Але у цих людей, е, можливо, працює фактор помсти. І е, те, що ці люди працюють там з командою Суркова, якісь там пропозиції пишуть, це факт.
Вам особисто, от зараз з Москви не дзвонять, візьміть участь у російському...
<laughs> Ні, дзвонь, ні, ні, ну я знаю, я знаю.
Деякі українські політологи, Ковтун, йому, правда, дістається за це фізично, беруть участь Олеся Яхно.
Да. Ні, ну я, я, я якось там був на конференції в Мінську, зустрів Павла Жовніренка, я кажу, ти на, на ефір йдеш? Да, да. Декому навіть подобається, знаєте, да, в ворожому середовищі поборотися, там, виступити за Україну. У кожного свої мотиви. Запрошують мене і Останнім часом знов була пауза, тому що я відмовлявся. Я спочатку казав просто, ну, не можу там і так далі.
ен те ве, ер те ер, які канали?
Да, різні, і ен те ве, і ер те ер, да. Але я останнім часом відверто кажу, я на ваш канал не піду, тому що суто пропагандистський канал, агресивний до України, да, або просто кажу, що я не мазохіст, я <laughs> не хочу витрачати свою нервову систему, грати в гру, яка, скажімо так, заздалегідь нечесна і спрямована проти нас. Просто е, там відігравати якусь роль маленьку, да, формально нібито є дискусія, але все так сплановано, що е, має виконувати конкретне пропагандистське завдання. Тому я, я навіть на конференції зараз туди не їжджу. Зокрема, от остання історія з Сущенком для мене, я скажу більше, у мене там родичі є. Да, і да, да, донька живе, да, і ми зустрічаємося або у нас, або на нейтральній території зараз.
В Росію.
Тому що е, я вважаю, що зараз це просто небезпечно туди їздити.
В Росію на пропагандистське телешоу ви не їздите, але, да, але я вам вдячний, що ви прийшли жодним чином не на пропагандистську нашу програму «Радіо Свобода».
І навіть на конференції зараз. Да. Навпаки, я думаю, що ваша е, програма, взагалі Радіо Свобода, воно свого часу відіграло величезну роль в підготовці передумов для е, зміни політичних обставин і для того, щоб з'явилася врешті-решт незалежна Україна, і навіть для появи, я сподіваюся, що в перспективі це може бути, демократичної Росії.
Спасибі.
Дуже на це сподіваюсь, хоча не думаю, що це відбудеться так просто і швидко. Да. Тому от і тоді, і зараз ви відіграєте дуже важливу місію.
Спасибі. Виходить, я напросився на комплімент.
<laughs> Ні, ну це об'єктивно.
Спасибі. Спасибі вам велике, пане Володимире. Гостем студії «Радіо Свобода» у суботньому інтерв'ю був політичний експерт Володимир Фесенко. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.